На території колишнього стародавнього дитинця знаходяться дванадцять чавунних гармат, які є однією з прикрас нашого стародавнього Чернігова. Артилерія з'явилася на озброєнні нашої фортеці приблизно із шістнадцятого століття, і довгий час гармати захищали наше місто. З кінця вісімнадцятого століття, коли було вирішено ліквідувати фортецю, то майже все озброєння було вивезено із території нашого міста. Але залишилося чотири гармати, які знаходилися майже століття в безладному стані. Про них, зокрема, писав Тарас Григорович Шевченко, який в тисяча вісімсот сорок шостому році, перебуваючи в нашому місті, якраз занотував цю інформацію про наявність гармат, які знаходилися тут на території колишньої цитаделі без лафетів. А відносно гармат, які зараз розташовані на території колишнього верхнього замку, в нас точної інформації немає, але за припущенням відомого дослідника Олега Мальченка, ці гармати, можливо, були виготовлені на території Карелії в першій чверті вісімнадцятого століття. Три з цих гармат є вісімнадцятифунтовими. Тобто в період вісімнадцятого століття калібр вимірювався здебільшого не по діаметру ствола, а саме по вазі ядра. Відповідно, снаряди чавунні, свинцеві були приблизно вісім кілограмів. Є також і двадцятичотирьохфунтовка, це найбільша гармата. Довжина її ствола складає більше трьох метрів і важить вона сто дев'яносто пудів, тобто більше трьох тонн. А на цій гарматі можна побачити позначки. Зокрема, в донній частині є літера латинська П, тобто це від англійського proof – випробування. А відповідно, ця гармата пройшла випробування на стрільбу. А також на цих гарматах можна побачити номери. А це номери з арсеналу, в якому вони знаходилися. Стосовно вісім інших гармат. Вони були сюди привезені наприкінці дев'ятнадцятого століття для вшанування героїчного періоду козаччини і встановлені по кордонах колишнього першого замку Черкаського. Тобто, на відміну від ось цих чотирьох місцевих гармат, решта вісім здебільшого вже мають таку, ну, символічне значення.